Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні ми в лісах Сокирянщини, Сокирянський район Чернівецької області, нині це Дністровський район. І ми накрили поляну. Ви знаєте, зазвичай накривають поляну, коли приїжджають гості. Або накривають поляну, коли приїжджає велике начальство. Сьогодні ми накрили поляну для Руслана Запаранюка, начальника військово-цивільної адміністрації Чернівецької області. Ну і для голови Черні... Чернівецької обласної ради, нашого земляка Олексія Бойка. Пане Руслан Запаранюк, пане Олексій Бойко, неодноразово до вас звертався за допомогою, щоб ви допомагали розкривати українську, підкреслю, історію Чернівецької області, Північної Бессарабії. На превеликий жаль, від вас навіть відповіді немає. В той час в Чернівецькій області дуже багато людей, істориків кабінетних, які навіть не виходять з кабінетів до пенсії, які просто в усі часи, в усі влади, які міняються у нас на Україні, кажуть, ми історики, не виходячи з кабінетів, отримуючи зарплати, отримуючи допомогу від обласної ради, від військово-цивільної адміністрації і спокійненько живуть безбідно в місті Чернівці. Але справа ж не про гроші, а справа на те, що на гроші можна їхати в експедиції, відкривати історію, працювати, працювати, ліси, яри, урвища, ущелини, скали. І зараз я покажу працю, свою працю і працю сокирянських білих археологів, які за свої кошти, на своєму бензині, своїми ногами, своїми руками відкривають історію українську Північної Бессарабії, підкреслю, українську історію. А історія північної української, історія українська Північної Бессарабії, Сокирянщина, Кельменеччина, Хотинщина – це історія рівна Києву, Кам'янець-Подільську, місту Лева, Львову, містам ЮНЕСКО. Отже, шановні панове, Руслан Запаранюк і Олексій Бойко, я показую поляну, яку для вас накрив. Яку для вас накрив поляну. Працюємо ми он в такій місцевості сьогодні, неділя, болото, туман, але що не поробиш. Дивіться, яка поляна. Подивіться, які знахідки історичні, археологічні.
Спеціально для вас, щоб зробити вам екскурсію по Північній Бессарабії, Сокирянщина. Подивіться, пане Олексій Бойко і пан Руслан Запаранюк. Оце все українська історія Північної Бессарабії, Сокирянщини. Черняхівці, скіфи, римляни, козацька доба, часи Гайдамаччини, ну і пізніші часи, масони. Подивіться, будь ласка, на поляну, яку я для вас накрив. Ну а родзинкою цієї поляни є козацька гарда. Завжди кажу, що Сокирянщина, Північна Бессарабія – це етнічна українська земля. Козацька гарда і сенсація археології Чернівецької області дві тисячі двадцять четвертого року. Енколпіон. Скіфський енколпіон. В скіфів був матріархат, ви бачите, жінка, голова скіфської сім'ї. І жінка з дитиною. Двохстворчатий хрест з двох частин. Всередині мощі святого або свята Просфора. Подивіться, панове Руслан Запаранюк, Олексій Бойко, на цю красу. Ще раз показую для вас поляну, яку ми для вас накрили. А це наконечники. Рим, Нормани, Київська Русь, скіфи. Шановні Олексій Бойко і Руслан Запаранюк, прохання велике. З дві тисячі чотирнадцятого року, з часів Майдану, я звертаюсь до голів адміністрації ОВА Чернівецької області, до голів Чернівецької облради з проханням про допомогу тим історикам, які реально вивчають історію Чернівецької області, Північної Бессарабії, реально, а не сидять в кабінетах, протирають штани, ціну, цілують руку владі і нічого не роблять, отримуючи за це гроші, звання, преференції. Українським історикам, таким як Ігор Швець, українським білим археологам Сокирянщини не потрібно ні звання, не потрібні ні звання, ні нагороди. Нам потрібна реальна допомога.
для того, щоб ми могли працювати. Дуже надіюсь на те, що ви, пане Руслан Запаранюк і Олексій Бойко, щось реально зробите і допоможете для вивчення, підкреслюю, української історії Чернівецької області і Північної Бессарабії. З повагою, Ігор Швець, український історик-журналіст та білі сокирянські археологи з лісів Сокирянщини.